Отже, ми знаходимося біля супермаркету «Метро». От бачите, от його там вивіска, що це е, тут. І справа від нас цвинтар. На цвинтарі знайшли ми п'ять чи шість оцих от візочків від метро. Тобто сюди е, звозили те, що накрали тут, і тут покидали ці візки, також візки і там біля магазину. Але ви бачите, ну, це зараз полудень, тут фактично ну, немає людей. Як бачите, вулиця порожня, до метра порожня, в ту сторону порожня, в ту сторону порожня, поодинокі машини тут їздять і все. Все чому? Тому що з п'ятої до дев'ятої ранку тут постійно стріляли. Ось за метро, якщо подивитися, зразу є аеропорт. Ми постараємося підзняти, показати вам. І ну, тут зараз також були якісь люди, але фактично вони роз'їхалися, тому не знати, що тут буде далі. І ми бачимо, що далі мародерствують, не знаю хто, можливо, місцеві жителі чи якісь алкоголіки, тому що тільки щойно возика з метро знову пригнали сюди до цвинтаря, на ньому було щось навантажено. Така ситуація тут. Також сьогодні два блок, на два блокпости збільшилося в місті Донецьку. Це тут недалеко від аеропорту, з тієї сторони. Будемо перевіряти, чому ДНРівці там. Ну і видно, що за багатьма чутками кажуть, що тут будуть знову поновлені бойові дії сьогодні.